Оприлюднює. А так, в США, що там відбувається тепер в Штатах? А там вони готуються активно до виборів.
Ого.
І, ну, якщо з демократами нам більш-менш ще зрозуміло, то з республіканцями там просто коїться чорт зна що, я б сказала. Тому що...
Ну, ось, наприклад, республіканець Рамсаві, чи Рамсаві, я, чесно кажучи, не певен, який правильний наголос, він індус, здається, за національністю. Е, він пообіцяв, що у разі його обрання президентом США він визнає контроль Р Ф над захопленими територіями України. Окрім того, він хоче скасувати усі санкції, повернути Росію на світовий ринок і заблокувати вступ України в НАТО від імені Сполучених Штатів Америки. А ми знаємо, що для того, щоб прийняти країну в НАТО, має бути консенсус всіх країн НАТО. І якщо хоча б одна країна буде проти, чому у нас будуть, в будь-якому разі у нас будуть проблеми з Угорщиною, ми всі прекрасно це розуміємо, тому що вони по-любому будуть вставляти нам палки в колеса, то воно працює ось так.
О, да.
Е, окрім того, чим він це все аргументував, чому він е, вирішив, ну, зробити таку заяву і, і чому він так вважає, то згідно його аргументації, він хоче це зробити для того, щоб не допустити зближення Росії і Китаю. Оце його аргументація. При цьому там у людини просто якийсь набір, ну вибачте, такого гівна в голові, як Пирятин співає, що ну, тут навіть нічого сказати. Тобто він, він розказує про те, що ми будемо там блокувати вступ в НАТО, ми будемо знімати санкції, ми будемо повертати рашку на світовий ринок. Всі ми знаємо, чим це закінчується, залежністю певних країн від газу і використання енергетичних ресурсів в політичних цілях. Але при цьому, це, це все робиться для того, щоб не допустити зближення Росії і Китаю, але при цьому він каже, що нам треба максимально озброїти Тайвань, і це якщо цитувати його фразу, щоб у кожній, у кожному тайванському домі було, було там, умовно кажучи, по автомату. І при цьому заборонити, ну, тобто не, не дати відбутися захопленню Тайваня Китаєм.
Угу.
Тобто у людини ось оце от е, орвеловське двоємисліє, коли ми беремо одне звідси, а друге звідси, і якось в голові це все складаємо, впихуємо і кладемо, І, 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 і тут, ну, ну, навіть сказати нічого насправді. Ну, ну типа, ну, ну, піздець.
Але проблема в тому, що ці люди, які вони будуть, будуть брати участь в праймеріз партії, які будуть претендувати на кандидата в президента від партії, і які ось такі просувають наративи.
<laughs> Вибачте мене. Ну, ось,
Це просто трампівські всякі історії. Я, я залишу, я закінчу війну в Україні там за пару, за один день, за пару годин та хоч за хвилину.
за один день.
А цей пропонує взагалі визнати тимчасово окуповані українські території вже частиною Російської Федерації.
Тобто те, що несеться в Сполучених Штатах, ох, як воно нам буде наступного року просто відбиватися. Цей рік ще якби дотягнемо більш-менш, а наступний рік, ну, просто буде в цьому плані повна дупа. Тому що вони просто будуть спекулювати темою України.
Так.
А ми, ну, ми не можемо дозволити собі такі політичні спекуляції, але і знову ж таки ми там, ну, наша дипломатія буде з цим працювати, наша дипломатія з цим працює. І республіканці, вони приїжджали до України і дивилися. Ну, той самий Майк Помпео, він теж приїжджав до Києва, він бачив звірства Російської Федерації. Хай приїжджають ось ці всі, які Трампи, ці як Рамсаві, приїжджають Десантіси, хай приїжджають і цей, ось ти зараз покажеш, да?
Десантіс, наприклад. Да, ну ось я е, вчора, коли ці всі перші заяви з'явилися, я трохи почав копатися в тому, а які взагалі, в принципі, настрої у американського населення зараз. І це я знайшов інфографіку, це якийсь національний екзитпол, який там оновлюється кожного дня, якось вони роблять ці опитування. Е, ну, я, знову ж таки, я не настільки експерт в політичному устрої штатів і в політичному, як взагалі там це все відбувається, як політикум, чим у них живе. Але, ну, будемо сподіватися, що Google видав плюс-мінус релевантний якийсь пошуковий запит, тому що ось згідно оцих от, тобто ми зараз говоримо не про президентські вибори, тому що знаємо, що у Америці спочатку відбуваються праймеріз, де висувають, вибирають кандидата від партії, потім ці кандидати від партії йдуть на президентські вибори, які ще у них і не прямі, а через колегію виборників, і там чорт ногу зломе насправді. І ось це я знайшов екзит-пол по е, виборам саме на, ну, про саме праймеріз від е, республіканської партії. І ми бачимо, що Трамп постійно у нього в середньому п'ятдесят відсотків голосів є. Там, чим вибори Трампа, потенційні вибори Трампа президентом Америки нам загрожують, ми всі, в принципі, прекрасно розуміємо. Окрім того, вниз полетіла підтримка Десантіса, який теж там одною жопою на двох стульях, вибачте мене на слові, сидів. Спочатку він розказав, що треба договарюватися, потім сказав, що не треба договарюватися, зараз знову щось розказує, що типу треба договарюватися, там чорт ногу зломить. І оцей Рама, що, Рамасвамі, прости господи, Рамсаві, тут він Рамасвамі підписаний, може ми помилилися.
Рамсаві.
Ну, та й Бог з ним, насправді. Тобто всі вони, оцей Рама, Рамасвамі, Десантіс, вони там зараз нижче там двадцятивідсоткової позначки. І от сьогодні ми перед етером, коли готувалися, сиділи з Настю на цю тему, розмовляли. І от в мене з'явилася тоді, ну, з'явилася, це другий день в мене така думка, що Вони всі активізувалися, я маю на увазі Десантіс, цей Рамасвамі, почали натягувати на себе інформаційну, звертати увагу якимись абсолютно провокативними заявами. В мене просто така думка, а чи не вийде так, тому що, ну, ми ж не знаємо, що буде з Трампом. Він підсудний, йому висунули звинувачення і не одне.
Не знаємо, що будемо... стр... Він
Ну, він там приїхав в суд на двадцять хвилин, скільки там, двісті, да, двісті тонн зелені вивели на заставу і пішов.
двісті тисяч баксів вивалів і пішов.
Але сам факт.
Зате, зате він сфотографувався в СІЗО і потім ще й кілька мільйонів заробив.
Ні, ну, естественно, і, і зробив з цього величезну піар-кампанію. Да, да. Ну, тому що він піарник, він продажник. І гарний, поганий – це вже, це вже інша історія. Як натягувати на себе інформаційний шум і схиляти до себе виборців, він знає. І популізмом, і отим цим, цим ми це вже теж проходили. І чи не вийде так, що, наприклад, Трампу не дають, ну, тобто його там судять, він сідає в в'язницю, само собою, ні в яких виборах він участь не бере. При тому це, я не певен, як там це відбувається в політику між штатів, чи там, враховуючи, що у них політика зроблена настільки оцих мір, ваг, мір і вагів, і противаг, наскільки це все збалансовано. Я думаю, що у них в будь-якому разі десь прописано в законі, що робити, якщо праймеріс відбулися, кандидата вибрали, а до виборів він там, умовно кажучи, не дожив або сів, або ще щось, то як відбуваються далі вибори, тобто хто стає на його місце. І чи не вийде так, що, наприклад, там перед праймеріс або між праймеріс і виборами президента Трамп зійде з дистанції, і враховуючи, що у нас далі Десантіс, Рамасвамі, і там ще за цими ж тими графіками, що я показував, там не ясно, хто із них ще вийде, тому що воно все в районі статистичної похибки.
Угу.
Чи не вийде так, що у нас на вибори вилізуть, умовно кажучи, Байден, тому що, ну, з демократичною партією все ясно. Там, якщо відкрити ті ж самі екзитполи по праймері демократичної партії, там у Байдена шістдесят три відсотки. Ну, типа, і все. І далі вже і ходити не треба, там як би все ясно. І чи не вийде так, що у нас буде вибори між там умовним Байденом і, і цим же Рамасвамі? Чи Рамсаві, чи Бог його знає, як його звати.
А потім там критичні регіони, які оце в них штати, штати, які можуть змінюватися, от ось, да, перевернутися і потім видати такий результат, який і будуть рвати волосся на грудях.
Да, оці flip states, да, які можуть перевернутися в останній момент, які, да, що всі візьмуться за голову. І тут ще треба, тут ще треба поцікавитися з приводу е, небезызвестного підписаного ленд-лізу. Тобто, наскільки я розумію, ленд-ліз тоді, який, я так розумію, чи він діє, чи він не діє, чи по ленд-лізу нам цю техніку зараз Штати дають, наскільки ж я розумію, ні. Це просто транші допомоги.
Наскільки я розумію, ні. Так.
Тобто ленд-ліз був підписаний, і він отам десь на, на поличці лежить.
Ну, там по-різному. Вони особ... через особисті там а...
Да, да.
президента США, які він сам виписує, там, плюс через союзників Сполучених Штатів Америки, ну і наших, відповідно, теж.
Так, так. Просто, наскільки я розумію, тоді цей ленд-ліз підписувався під те, тому що ніхто не знав, чим оці так звані midterms пройдуть.
Да.
Коли у них же ж там половина Сената і, полов... і здається, весь Конгрес перевибирається якраз на половині президентського сроку. І ніхто не знав, чим закінчаться ці проміжні вибори, тому що там всі оці помийки імені Такера Карлсона, Fox News і вот это вот все, і вот это вот все, вони там щось кричали про красний ураган, про красне цунамі, що зараз прийдуть республіканці і все оце всіх там винесуть звідти, будуть сидіти і типу і рішати. А в результаті вийшло, що у них в Сенаті демократи зберегли більшість, а в Конгресі там перевага, ну, якась мізерна, там із чотирьохсот з чимось, там десять чи дванадцять голосів в переборі. І я так розумію, що тоді цей підписувався, підписувався цей ленд-ліз як якийсь метод е, ну, зробити, переконатися в тому, що допомога буде продовжувати йти Україні, незважаючи на те, хто буде рулити Сенатом і Конгресом. І чи е, оця от історія з цим, оцей хитрий план з підписанням ленд-лізу, чи він нас застрахує від, е, вибачте мене, ну, там, президента-ідіота в Штатах?